Алілуя, алілуя, алілуя. Чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус пішов на другий бік Галілейського Тиверіадського моря, і пішла за ним сила народу. Бачили бо чуда, які вчинив він із недужими. Тож зійшов Ісус на гору і сів там з учнями своїми, а було вже недалеко Пасхи, свята юдейського. Підвівши ж очі і побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: «Де хліба нам купити, щоби оцим дати їсти?» Мовив же так, іспитуючи його, знав бо сам, що має робити. Озвався ж до нього Филип: «Хіба й хліба за 200 динаріїв не вистачило б, аби кожному з них хоч трохи припало?» Але говорить до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина, він має 5 ячмінних хлібів і ще й 2 риби. Та що це на таку многоту?» І мовив Ісус: «Веліте людям сісти». Було ж багато трави на тому місці. Отож посідали чоловіки числом тисяч із 5. І взяв Ісус хліби і, воздавши хвалу, розділив серед тих, що сиділи. Так само і риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, то мовив до своїх учнів: «Зберіть кавалки, що позосталися, щоб нічого не пропало». Отож зібрали і наповнили 12 кошів куснями ячмінного хліба, які залишилися були в них, що їли. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: «Це справді той пророк, що має прийти у світ». І довідався Ісус, що вони мають намір прийти і узяти його, щоби зробити царем, і віддалився сам один на гору знов. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Улюблені в Христі, кохані Божі діти, сьогодні в цій Євангелії Святого Йоанна в 6 розділі читаємо про чудо розмноження хліба. Ісус Христос, як пише Йоанн Апостол, Євангелист, іспитуючи свого учня Филипа, питає, як ми можемо нагодувати людей? Це питання, воно не було якесь провокаційне, це не було, що Ісус випробовував їх. Написано, Він знав, що має робити. Цікава така річ, що так насправді Ісус хоче, щоб це чудо, яке насправді мало здійснитись, бо Ісус знав, що Він хоче справді вчинити, щоб це чудо було не тільки якби від Нього, але, хоча й так сталося, але щоб, власне, в цьому мали участь Його учні. Бо знаємо, якщо ми, наприклад, від когось отримали хліб в подарунок і маємо його дати іншим, це є одна річ, а друга справа, коли ми цей хліб самі заробили, спекли, пристарались, вложили своє серце, свій час присвятили, і пізніше цей хліб комусь даємо, це вже є частина нашого життя. І ми тоді стаємось сопричасниками такого дару. І так само Ісус захотів, щоб Його учні були причепні теж до цього чуда, яке здійснилось. Власне, так само як Ісус оздоровлює хворих і завжди каже, твоя віра тебе спасла. Хоча міг би сказати, що це Бог тобі поміг, я тобі допоміг, що це є моя благодать для тебе. Але завжди Ісус говорить, твоя віра тебе спасла, тому що людина має зробити в сторону Бога також якесь хоча мінімальне, маленьке зусилля. І, власне, тому Ісус сьогодні учнів заохочує до того, щоб вони насправді взяли участь в цьому чуді, навіть через те, що вони роздавали цей хліб, роздавали рибу, пізніше збирають в кошики це все, що залишилось, написано, великих 12 кошів повних назбирали після того, що залишилось від людей, які їли цей розмножений хліб. З одної сторони, це є теж доказ того, що кожен з учнів, тримаючи цей кошик, бачив ще раз доказ цього чуда. А з другої сторони, це теж є знак, так як ми просимо в молитві «Хліб наш насущний дай нам сьогодні», то цих 12 кошиків, можемо сказати, теж означають 12 місяців року, що Божого чуда нам вистачить на кожен день. Так насправді Господь забезпечив нам цілий рік, ціле наше життя. І доказом теж того, що дуже багато людей було, власне, Ісус каже до Филипа, де нам взяти хліба купити? І Филип каже, навіть 200 динаріїв не вистачить для того, щоб купити хліба для цих людей. Ми знаємо з притчі, що коли господар наймав робітників, давав їм по динарію. Це можемо так собі додуматись, що це один динарій – це зарплата за один день. 200 динаріїв – це 200 днів робочих. Можемо сьогодні подумати навіть на наш розрахунок, скільки ми можемо отримати, заробити гроші, не знаю, 50 гривень, 100 гривень, залежить яка праця, чи будова, чи якась інша робота, на якій можна заробити такі гроші, і помножити це на 200 днів. Скільки могло би бути людей, що цих 200 робочих днів не вистачить, щоб закупити хліба? Скільки мусило бути цього хліба? Це є доказ того, що справді цих 5 тисяч людей мінімум було. Євангелія говорить, самих чоловіків можна було порахувати 5 тисяч. Власне, не потрудився євангелист рахувати дітей, жінок, тому що хотів це залишити для нас, для нашої, навіть, скажімо, людської фантазії, виобразні, щоб ми собі могли уявити, скільки людей тоді пішло за Ісусом, які бачили чудеса оздоровлення, те, що відбувалося з хворими. Можемо собі сьогодні задати питання, вже святкуючи Пасху, переживаючи вже неділю милосердя Божого, триваючи в цьому періоді Великодня, Яке чудо Ісус вчинив в моєму житті, що я теж можу повірити Йому, так як ці люди, піти за Ним, бути з Ним дуже довго, слухати Його і навіть не зважати, що я можу зголодніти, тому що ці люди вже дуже довго були з Ісусом, що аж Він сам помітив, що їх треба нагодувати. Можемо собі подумати, що так насправді в моєму житті промовляє за те, що Ісус справді є дуже важливий в моєму серці, в моїй роботі, в моїй щоденності, в моїх відносинах до інших людей. Чи я справді можу Ісуса поставити на перше місце моїх щоденних планів? Що такого вчинив Ісус, що Він вартує цього в моєму житті? І, власне, читаємо далі, що люди, які побачили це, повірили в те, що Він є пророк, Він є цей Месія, який мав прийти. І підтвердженням такого нашого життя християнського є те, що ми Ісуса приймаємо справді за нашого Спасителя. Бо з одної сторони скажемо, що християнське життя – це є фундамент і причина того, за кого ми вважаємо Ісуса. А можемо сказати, що фундаментом є той Ісус, який пізніше чинить наше життя християнським. Власне, від того, ким є для нас Ісус Христос, залежить те, як ми будемо жити, в кого і в що ми будемо вірити. Якщо вже, щоб не розговорюватись довго, не говорити, наприклад, про різні там забобони, ворожки і так далі, якісь знахарів, до яких люди, віруючі, християни, католики звертаються, є питання, чи Ісус насправді є той Месія, який мав прийти на світ. Якщо так, то чому, власне, люди шукають цього спасіння в інших людей, в іншому місці, в інший спосіб? Якщо ми вважаємо Ісуса за Бога, якщо приймаємо Його як Божого Сина, як цього Месію, так як сьогодні чуємо, пророк, який мав прийти у світ, якщо ми так вважаємо і за того вважаємо Ісуса Христа, то виразом цього є наше християнське життя, що ми тоді без проблем молимось, не мусимо якісь спеціальних зусиль прикладати до цього, щоб бути в неділю в Божому храмі. Нам тоді нічого не стоїть на перешкоді, щоб, наприклад, в будний день прийти на літургію, тому що причиною цього є Ісус Христос. Ми не мусимо виконувати якісь закони, якісь правила. Ми просто хочемо серцем робити чогось більше. Бо закон нам говорить, наприклад, святкувати Господній день, свято чи неділю.
Але серце нам говорить, що цього Бога не вистачить нам раз на тиждень. І виразом того, що я можу бути щоденно на Божій службі, що я можу не тільки один раз в день помолитися, але можу і два рази, і більше. Виразом того, що я можу теж свідчити про Ісуса Христа своїм життям, навіть часом словами, є, власне, те, що Ісус є той, котрий мав прийти на світ, і Він в моєму серці справді є Богом. І цього сьогодні нас вчить Євангелія, що наше християнське життя – це не є якесь змагання, спорт, що ми хочемо собі або комусь доказати, наскільки ми є люди такі релігійні, люди віруючі, але хочемо цим життям християнським не то що доказувати, але переконати самих себе, що нам Бог є потрібний, що Бог є найважливіший в нашому житті, що коли я щось планую, чи якусь працю, чи поїздку, чи якісь справи в моєму житті, я завжди, завжди стараюся робити це від Бога. Пробую насамперед собі, наприклад, не знаю, чи на листочку якийсь план написати, що для Ісуса потребую стільки-то часу для молитви, для Божої служби, і потім, що залишиться, можу пожертвувати це на працю, на відвідини когось, на якісь зустрічі і так далі. Те, що мені залишиться, ця якась крихта, цей залишок, який я можу присвятити чи на відпочинок, чи на сім'ю, чи на якусь роботу. І це є теж свідоцтвом того, що я переконливо живу з Богом, що Ісус Христос є для мене Бог, що це не є видуманий собі якийсь Спаситель, який колись там жив, на землі робив чудеса, але що Він розмножує для мене хліб, тому що я можу старатись працювати, а цього хліба не доробитись. А можу справді бути людиною чесною, людиною праці, людиною сумління, і цей хліб допоможе мені Бог заробити, отримати. Цей хліб буде подарований мені від Бога. Тому теж Господь, який насправді дає таку можливість нам в щоденності переконатися, що Він є нашим Богом, показує нам те, що наше життя насправді є проваджене через Бога. Так як пам'ятаю, може так ще поділюсь таким прикладом, коли десь там перед святами люди стараються, всі там готовлять, випікають, особливо в селі. І колись сусідка прийшла до моєї мами і каже: слухай, Януся, я так цілий день бігаю, стараюсь, то там хліб згорів, то там ці струдлі не вийшли, то ще там щось.
А моя мама каже, а я навіть не думаю, що роблю, тому що поставила хліб, забула, каже, десь там забігалась, приходжу, думала, що вже все згоріло, приходжу, каже, а там дивлюся, патиків не вистачило в печі. Каже, Бог моїм склерозом послужився для того, щоб не підкласти більше цього дерева, чим потрібно. Каже, Бог мені загасив піц тоді, коли вже хліб спікся. Каже, я приходжу, а він гарний, прекрасний, чекає на мене. Каже, слава Богу, що я забула. Каже, докласти до цього вогню. І навіть бачимо, що Бог такі речі використовує, такі ситуації, що людина десь забігана, забувається, не пам'ятає, що робити, а Бог в цей момент, скажімо, є цим пекаром, є цим кухарем, є попросту усім, що людина в своєму житті робить і кого потребує. Тому це є, власне, доказ, що в такий спосіб Бог розмножує цей хліб, в такий спосіб Бог пильнує нас, в такий спосіб Бог теж піклується про наше щоденне життя. І цей хліб щоденний, коли ми просимо Господа, дай нам на сьогодні, це є вираз довіри. Не на завтра, не на тиждень, але віримо, що Ти нас нагодуєш завтра, що Ти нам пошлеш цей хліб, що Ти нам даш можливість, щоб ми мали можливість цей хліб придбати, щоб ми мали можливість ним поділитися з іншими. І це є доказ того, що ми довіряємо Богові, так як, власне, переживаючи Боже милосердя, ми звертали увагу на те, що Ісус просив сестру Фаустину під час цього об'явлення, коли просив намалюй образ, ікону з написом «Ісусе, довіряю Тобі». І це є наша довіра, довіра в те, що Бог може змилосердитись і робить це. Тільки з нашої сторони потрібно, щоб ми це прийняли. Тому просимо Бога про цю благодать довіри, часом такої дитячої, звичайної, але щоб ця довіра завжди нас потішила, підтримала і ще більше угрунтувала нас в вірі в Ісуса Христа як Месії. Амінь.
Богу подяка.